Щось мені не віриться. Ти всі вихідні сидітимеш з моїми дівчатками.
Так, якщо візьму це, я люблю твоїх малих, але вони мене замучать.
Ей, Дюк, ти бачиш?
Рано охорона.
G.I. Joe уже немає.
Усі мертві.
Нас просто підставили. Усі сліди нашого існування ліквідовано.
Ми більше не можемо нікому довіряти.
Є один приятель. Завдяки йому ми називаємо себе Джо.
А хто занесе два ящики зефіру і пачку шоколадок?
Генерале,
Зви мене Джо.
те, що ворог зробив з нами, чекає на весь світ.
Ну, нарешті, ми дочекалися свого.
А що як президент? Це не президент.
Ти божевільний. Колеги, світові лідери, кажуть, у нас невдячна робота. Зате я підриваю, що хочу.
Бум. Це буде найбільший перерозподіл влади в історії людства.
Ми все, що лишилось. До роботи.
З твоїми габаритами тобі треба щось серйозніше.
Ну і де всі?
Це все дуже підозріло. Чекайте негайно.
G.I. Joe. Атака Кобри 2.
Клас.
З 28 червня у кіно.